Всім привіт! Сьогодні у нас такий невеличкий огляд покупки не з Ali.Express. Покупка була термінова і брався даний смартфон по місцю проживання в магазині Allo. Ну, замовлявся на сайті через додаток, але з тих всіх, що були в наявності в магазині. Ну, потрібно, телефон вийшов з ладу, а людині потрібно на роботу новий телефон. Придбався бюджетний телефон. Це не є ні флагман, ні суфлам, не суперігровий. Звичайний бюджетний телефон Motorola G нуль п'ять. Е, по характеристиках даний телефон досить підходить людині. По пам'яті чотири двісті п'ятдесят шість. Ну, плюс там е, розширення пам'яті е, буде братися із загальної пам'яті внутрішньої для оперативної. Е, процесор тут стоїть доволі старенький, але е, Helio G вісімдесят один. Фронтальна камера вісім мегапікселів, задня, задня п'ятдесят мегапікселів з автоматичним фокусуванням. Е, про цей екран ел сі ді, а, правда, просто ейч ді, не, не Full ейч ді, не два ка, чотири ка. Звичайний ейч ді екранчик. Ну, щось похоже було від е, Samsung, ну там був і кращий процесор був, але екран T F T. Ну, я захотів цей екран. Вирішили взяти оцей. Тут зарядка підтримується вісімнадцять ват, в комплекті десять ватт. Стандартна процедура. Поклали, тож добре, що й то поклали. Так, переходимо до комплектації даного девайса. Брався в Allo, його на даний момент ціна була чотири з половиною тисячі, але там якісь були в мене бонуси, Allo гроші. Коротше, обійшлося в чотири тисячі двісті п'ятдесят з чимось гривень, шість чи як. Е, даний девайс. Так, ну, в Allo я досить беру, ну, не часто, але беру такі, е, купую товари. Ну, в принципі, задоволений даним маркетплейсом. Так. Ну що, відкриємо, подивимося. Ну, тут вже відкривали в магазині, але ще я його не включав, адже не я забирав із магазину. Так. Так, сам телефон.
Е, майже сім дюймів, шість, шість з чимось, майже сім дюймовий екран. От камера вже отак, нема ніяких цих що, ну, вирізів. Саме просто камера в екрані. От чехольчик дали, е, е, як зазначає, е, ну, на сайті зазначено, Gorilla Glass три. Саме стекло, пластик і ззаді екошкіра. Ну, там, ну, це, це просто, як то кажуть, понти. Телефон е, підтримує N F C, Bluetooth стоїть п'ять і чотири. Е, по характеристиках от тут. Вони там пишуть класні фото, все все. Але камера пише в Full H D, камера не пише у, як то кажуть, ні два ка, ні чотири ка. От комплектація макулатурка, характеристики і так далі. І енергія тип А. Для чого, не розумію, для таких малих пристроїв ще й давати ці наліпки. Так. Стандартна комплектація Type A на Type C. Ось такий. Так. Е, блочок на десять ватт. І пристрій для зняття сім-лотка. По сім-лотку ми зараз, зараз подивимося, що там у ньому є, поки телефон не включали. Подивимося, що там у нього. Так. Чекай. Тут, тут, би я не... Так. Сім лоток е, повноцінний, тобто йде на дві сімки, наносімки і на флеш-карту. Флеш-карту підтримує, ну, у загальному обсягу до, до терабайта. Так. Ну, включимо, подивимося, а вже налаштування я вже зроблю за кадром. Hello Moto. Ну, екранчик такий доволі, ну, може, телефон не передає камера, але яскравий, доволі гарний. Тут же стоїть на борту Android п'ятнадцять. Ну, телефончик ззаді екошкіра. От, два модулі камер. Так.
English status. А ну що тут вимагає? Так, шукаємо українську мову. Отак. Почати. Пропустити. Давай. Зараз ми, я вже за кадром це все собі під'єднаю. Так що будемо пробувати. За інший пристрій. Ну, Wi-Fi, так, налаштування Wi-Fi. Продовження. Так що будемо дивитися. Так, будемо дивитися. Більше, більше, більше погодитись. Так. Далі більше. Я пропускаю пін-код, пропустити. Підготовка телефона. Пропустити. Далі. Ну, стандартно є жести, кнопки. Ну, більше з кнопками користуюся. Хтось може любить жестами. Далі. Завершити. Так. Ось такий телефончик. Так, налаштування. Зараз ми по екран. Так, ось так. Так, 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 так. От. Так. Тут подивимося пам'ять. Використано вісім, вільно двісті тридцять шість гігабайт. Ось так. Батарея шістдесят чотири відсотки. Батарея заявлена п'ять тисяч двісті міліампер. Так, так, жести, батарея, пам'ять. Про телефон. Так. От. чотири, можна ще чотири додати для збільшення. От, вісім мегабайт можна додати. От. А це вже буде пізніше, треба перезапускати.
Ну, тут трошки прокачаний процесор стоїть G вісімдесят один Extreme. Що там? Камера фронтальна, як я казав, вісім, задня, задня п'ятдесят мегапікселів. Дисплей сімсот двадцять на тисячу шістсот чотири. Так. Ну, в принципі, це все, що я вам і говорив, це все є. Так, ну, налаштування телефона. Яскравість мені подобається, зображення так само. Ну, що сказати, це вже буде все видно по роботі. Ну, бачите, година у мене ж тут зовсім не та, не всі. Ліхтарик. Так, де це? А, Dolby Atmos, тут, типу, заявлена хороша, хороша музика. Ми всі виключаємо. Тут заявлено, що тут, а, тут гарний дві, два динаміка, гарно буде грати музика у телефоні. А тут навіть зазначено, якщо побачите Dolby Atmos. Так, ось, ось такий телефончик, я думаю, вартий уваги, хто шукає дитині е, телефон недорого. Вартий уваги, можете придбати в Allo. Думаю, посилань не потрібно, всі знають Marketplace з телефона, з комп'ютера або просто зайти в магазин. Ось так. Це не реклама магазину Allo, але телефон придбався і там. Брав себе на AliExpress, ну, було потрібно швидко вже і зараз. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!